Привіт! Сьогодні приготуємо справжній грецький фраппе, освіжаючий холодний кавовий напій, який дарує прохолодний вайб навіть у найспекотніший день. Декілька інгредієнтів, які є в кожному холодильнику, та мінімум часу, і ти вже десь на салоніках під пальмами з кавою у руці. В склянку додаємо 1 чайну ложку розчинної кави або ж один стік, 2 чайні ложки цукру та 50 мл води. Все добре збиваємо капучинатором до стійкої піни. А ви знали, що фраппе з'явився зовсім випадково в 1957 році у Греції? Один працівник Nestle під час перерви не зміг знайти гарячої води для кави і вирішив змішати розчинну каву з холодною водою в шейкері. Саме так і народився фраппе – символ грецьких канікул та кавової легкості. До речі, саме цей кавовий напій став нашим фаворитом у спекотні літні дні, тому обов'язково спробуйте приготувати. Після цього заповнюємо склянку з кавовою пінкою кубиками льоду. Додаємо молока, так як це роблю я, тоді смак напою вийде м'якшим. Або ж додаємо трохи холодного молока і трохи холодної води в рівних пропорціях, тоді смак вийде насиченішим. А в коментарях нам напишіть, чи пробували ви фраппе раніше. А також не забудьте підписатись та поставити вподобайку, нам буде приємно. І до нових смачних зустрічей!